Всім привіт! Продовжуємо ремонт свого авто. Зараз ми зробимо так. Ремонт в чому заключається? Ми ж там пробку зробили. Зараз ми оцю байду будемо заливати. Перед тим, щоб заливати машину, треба прогріти. Поміняли ми оцю нашу платку, яка вийшла з ладу. Це датчик. Один такий в салоні, другий тут. В салоні він у нас е, включає наших два мотора охолодження послідовно. Вони працюють на шість вольт. От, е, тихенько крутяться. А цей датчик ставиться трошечки вище температура. Якщо ці не вистачає, послідовно цей датчик оцим реле переключає їх в паралель, і вони тоді швидко гасять е, температуру в радіаторі. Що в мене вийшло, чого вона в мене закипіла? А закипіла в мене отут один провод, там видно, я його припаяв, одірвався. І там той датчик, коли він последовательно мотори включив, вони не включились. І вона закипіла. Бо цей не робив, мені в принципі хватало якби последовательно. Але заказав я такі датчики, і вже ті датчики я е, якби два штуки в запас, один, щоб вже був. Один вже поставив його, все тут в мене підремонтував під цей. А термодатчики стоять. Отут стоять одні такі, а в мене вони стоять от де. Два виходять. Пінопластом прижати. Так в мене вони ці працювали. Добре, якраз при виході сама максимальна температура. Стягнув стяжками плюс проволока. Вдруг стяжка десь лопне. Так що заводимо і прогріваємо. Зараз виставив температуру послідовно п'ятдесят п'ять градусів, паралельно шістдесят градусів. Гістерезис два градуса всього лиш. Машину завів. Ну, видно тут оцей датчик. Зараз покажу чотирнадцять і шість, чотирнадцять і сім і йде на підйом. У нас температуру.
Зараз ми її нагонимо, поки не зроблять, не, не почнуть робити температурні датчики. вісімнадцять і три, вісімнадцять і чотири і піднімається. У нас температура п'ятдесят чотири і чотири. Мотори стоять. Охолодження зараз вони включаться послідовно. От, включились послідовно. А тепер включились паралель. Зараз скинуть температуру. Думав, що скинуть вони на, обратно на п'ятдесят п'ять, не скидають, того що термостат по малому кругу пускає, і термостат зараз тримає температуру. Оце сімдесят шість, сімдесят п'ять, сімдесят шість градусів. Хоч вони працюють на повну, а термостат регулює в таких пределах. От я нічого не роблю. Він стоїть сімдесят шість і все. Отрегулював таку термостат температуру. Як тільки піднімається, сразу же скидується. Термостат він стоїть отут, само, стоїть в самій трубці. Так що такі діла, справи. Так, відкриваємо цю гамулку. Опа. А що я кажу гамула, зараз побачите. Бо вона і є гамула. Перед тим, як її збавтуєш, от вона має отаку консистенцію. Як будто би краска. Зараз виливаємо сюди потрошечки. Будемо газувати. І водичка у нас буде хлюпати.
Вона хлюпає через оцю трубку, переливається, а це попадає в радіатор по нижній частині і в мотор. Тут газуй, не газуй, сімдесят п'ять градусів тримає. Головне, що термостат працює. Доліваємо нашу бадягу. Ми її зараз полоснемо, щоб у нас все вже уйшло. Я навіть удивився того, що так точно термостат температуру тримає. За скільки років? Так, ладно. Виключаюсь потім. Якби термостат закрився би повністю, то тут би напором би бігло би. От. А так, як він повністю не закрився, то тільки на оборотах. Ну що, заглушили. Температура у нас була там сімдесят шість, сімдесят п'ять, так і осталось. Прогнали ми і чекаємо, хай остиває. Ось такий ремонт. Це ми воду залили. Літом поїздимо з водою. Нема тут. Не хочеться купляти. Нема тут рисковано нічого. Ну, не хочеться купляти якби антифриз. Вдруг потече знову.
Якщо вже десь потече, то вже прийдеться знімати мотор. Бо воно вже трошки надоїло. Але не хочеться тратитись. Бо вже і так потратились. Вон там від сусідів забор поставили. Потім розкажу. У мене тут сусіди такі. Чим вище забор, тим лучше сусіди. Пока-пока. Ремонт машини <laughs> произошов. Пройшов. Надіюсь, благополучно. У мене ще отут потекло, пошевелив оцей патрубок. Треба попробувати зажати трошки більше. Якось так. Все. Всім удачі, всім гарного дня, мирного неба. І хай бджолки літають.